Друзі, вітаю! Сьогодні у мене смачні свині ребра у духовці. Для маринаду нам потрібні олія, соєвий соус, сіль, червоний мелений перець. Хто не любить гостре, замініть на солодку паприку. Додаю мед, кетчуп та перемішую. Ще до маринаду додала трішки гірчиці. Гарно перемішала, і маринад готовий. Викладаю в маринад м'ясо та ставлю на ніч у холодильник. Якщо стільки часу маринувати м'ясо у вас немає, то дайте промаринуватись йому хоча б години-дві. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Перекладаю реберця у форму та ставлю їх у розігріту до 200 градусів духовку на годину-півтори. Тут вже дивіться по своїй духовці. Ось і все. Смачного!